Маємо можливість говорити з Ганною Шелест, директоркою безпекових програм Ради зовнішньої політики "Українська призма". Пані Ганно, мої вітання.
Доброго ранку.
Для початку у мене перше питання таке філософсько узагальнене. За ці 31 рік чи стали ми суб'єктом світової політики? Я просто пригадую одну розмову десь років 7-8, мабуть, більше ще, з одним із представників американських журналістів. І оце таке типове, знаєте, питання, а де знаходиться Україна? Там, а, це там десь біля Росії. Як ви думаєте, ці питання вже відпадуть назавжди? Чи знають всі, де знаходиться Україна і що це за держава?
На жаль, так. Говорю, на жаль, тому що в нашому випадку це не щось позитивне, там, не знаю, вигравши Олімпіаду чи конкурс краси. А, на жаль, саме війна стала причиною того, що про Україну дізналися навіть в найвіддаленіших частинах світу, особливо після початку економічної та продуктової кризи, то навіть ті, хто не хотів, вимушені були дізнатися, де є Україна і чому вона є важливою. Але з іншого боку, про Україну вже, на щастя, більшість наших західних колег, і не тільки західних, давно вже не говорять як про об'єкт, говорять як про суб'єкт світової політики. Єдине питання, що тут я би все ж таки не брала це по країнам. А, на жаль, досі залишаються і окремі політики, і окремі представники академічної сфери, які все ще говорять категоріями Радянського Союзу, все ще говорять скоріше про там Росія проти Сполучених Штатів, де Україна лише інструмент або об'єкт, або буферна зона, тут вже в залежності від того, хто як для себе це ідентифікує. Але мені здається, що особливо за останні 6 місяців, на щастя, доводиться все менше і менше це чути, і залишаються лише такі рудименти, якісь дуже-дуже окремі аналітики або, скоріше, навіть академічна сфера. Ви знаєте, мені здається, що журналісти і колеги-експерти майже вже ніхто не використовує подібну термінологію. А от від університетської професури старих університетів світу ще, на жаль, іноді доводиться чути такі формулювання, коли Україну поки що не сприймають як повноцінний суб'єкт.
Так може ця професура просто на потоках російських сидить?
Ні, на жаль, це було би найпростішим. Да? Тоді було би і простіше їх викривати, було б простіше працювати з тими наративами, які вони просувають. А проблема в іншому. Давайте не забувати, що велика частина тих, хто займається нашим регіоном, так назвемо, навіть не пострадянського, а взагалі Східної Європи, це люди, які виходили, ну, старшого покоління, з радянських студій. Тобто вони вивчали все через Радянський Союз, через радянську призму, і для них автоматично 31 рік тому воно перейшло на російські студії. Навіть якщо ви подивитеся на назви багатьох академічних програм в Британії, в Сполучених Штатах, там є назва саме там Східна Європа і Росія, чи пострадянські студії і Росія. Тобто так чи інакше сприйняття через Москву, воно залишалося. Свого часу ми брали інтерв'ю про те, як сприймається от Україна, українська культура в світі, І я брала інтерв'ю з Джоном Гербстом, з колишнім послом в Україні. І він каже, говорить, для мене навіть було, говорить, я, от моє покоління, я вивчав Україну через призму Росії, і тільки після того, як я побув послом в Україні, я зрозумів, наскільки це було помилковим і фактично перевчався по багатьом питанням. Але не кожен стає послом в Україні. А тому яка кількість от тих, хто був його, умовно кажучи, одногрупниками в університеті, так і залишилися на тому сприйнятті історії, в першу чергу, через призму радянського, через призму російського.
Тепер з прив'язкою до Дня відновлення української незалежності я прочитав новину, мені здалося, що Сполучені Штати спеціально нам роблять допомогу. Ой, подарунок даруйте. Йдеться про допомогу на 3 мільярди доларів, це військова допомога. Це щось планове, чи Вашингтон вирішив зробити такий красивий жест перед 24 серпня?
Ну, те, що оголошення відбувається саме сьогодні, то це, звичайно, сплановане. А так же само, давайте згадаємо, що саме на 9 травня підписувався ленд-ліз. А як Російська Федерація любить символічні дати, так і Сполучені Штати теж, чому б не використати це в інформаційному просторі, і це достатньо чудово, ми всі звернули увагу. Але наскільки це позачергово чи чергове, тут я думаю, що за ці 6 місяців вже так не можемо говорити. Тому що допомога виділяється відповідно до потреб, відповідно до того, як змогли акумулювати певні зусилля, тому що не забуваємо, що в Сполучених Штатах якраз закінчення фіскального року, новий починається 1 вересня, тому зараз будь-які фінанси, вони виділяються в першу чергу, базуючись на тих можливостях фінансових і інструментах, які вже є у Вашингтона.
Ой, чекайте, тут така прекрасна новина з'явилася. Я не можу її не озвучити в ефірі. Поки що самі москалі про це кажуть, що в тимчасово окупованому селищі Михайлівка на Запоріжжі підірвали автомобіль, в якому їхав так званий гауляйтер Іван Сушко. Він загинув. З днем відновлення незалежності України. Все, що можу сказати. Йдемо далі. Якщо говорити про допомогу, то Міністерство закордонних справ озвучило ті країни, які нам зброєю взагалі не допомагають. З Євроспілки я маю на увазі. Йдеться про Угорщину і Австрію. Що пішло не так? Ну, з Австрією, в принципі, тут зрозуміло, що пішло не так. Звати це не так Орбан, а з Австрією?
А Австрія є нейтральною державою. Давайте не забувати про це в першу чергу. Вони отримали свій нейтралітет після Другої світової війни, і вони є однією з декількох держав, які залишаються в такому стані в Європі. І якщо Фінляндія і Швеція мають безпосередню загрозу від Російської Федерації, тому вони усвідомили її за останні 6 місяців і прийняли просто історичні рішення щодо приєднання до НАТО, то Австрія, яка знаходиться всередині самої Європи, прекрасно розуміє, що вона захищена з усіх сторін і, відповідно, вона не відчуває цієї загрози.
А це перше, цей нейтральний статус, він достатньо багато формулює в тому, яким чином вони визначають. А надання військової допомоги, в принципі, може трактуватися як відмова, ну не те, що відмова, а порушення свого нейтрального статусу. Саме тому і Швейцарія нам може надавати будь-яку іншу допомогу, але не надасть військової допомоги, або Ірландія. А тому тут не варто сприймати це автоматично як там проросійську або антиукраїнську позицію. А так, звичайно, ми пам'ятаємо, що декілька років тому в Австрії були достатньо сильні позиції окремих політиків, які мали проросійську позицію, навіть товаришували з паном Путіним, але це їм дуже серйозно аукнулося і на виборах, і ми це бачили декілька скандалів з їх політиками, як вони були, Ібіца-гейт так званий. Але на сьогоднішній момент, звичайно, це вже, ну, скажімо так, є невеликі проросійські настрої, вони нікуди не зникли в певних політиків, але от саме статус нейтралітету, а він все ж таки головний в питаннях видачі або невидачі військової допомоги. А Угорщина, ви праві, тут пан Орбан і його достатньо двояка позиція.
Ну, я так розумію, що в Австрії Путін більше не танцюватиме на весіллі місцевих урядовців. Пригадуєте, колись була така міністерка закордонних справ, правильно ще пригадую, Кайдль, здається, її прізвище, коли він там витанцьовував, виціловував і виусміхався на її весіллі. Про Німеччину. Давайте нарешті спробуємо закрити оцей гештальт з Німеччиною. Так допомагає чи не допомагає? Бо звідти якісь такі постійно заяви двоякі лунають. То кажуть, що Німеччина не хоче і не буде прискорювати допомогу збройну Україні, то новина от останнього дня про те, що міністерка закордонних справ цієї країни Анналена Бербок сказала, що системи ППО, які нам дуже потрібні, IRIS-T, вже найближчими тижнями приїдуть до України, тобто трошки раніше. То що там в Берліні?
Німеччина допомагає, можливо, навіть неможливо, а не настільки активно і швидко, як Україна того хотіла би. І особливо, коли ми порівнюємо з деякими іншими країнами, в яких рішення приймається набагато швидше. А в даному випадку є дві проблеми. Перше, на жаль, німецькі збройні сили виявилися щодо от саме матеріально-технічного забезпечення не настільки потужними, як ми всі собі уявляли, беручи до уваги розміри і можливості німецької економіки і, в принципі, ну, сприйняття Німеччини якоюсь такою сильною, да, мілітарною потугою.
Ну, пані Ганно, тут ми передамо привіт, напевно, пані Меркель за потоки різноманітні, які будувалися. То передаємо їй привіт. Особливо її партії, яка зараз рве на собі сорочку і розказує, що треба всім москалям заборонити в'їзд до Європейського Союзу, жодної візи не видавати. І виникає питання, де ви були 20 років?
І так, і ні. Все набагато складніше, тому що це була позиція, яку, на жаль, поділяли багато партій. Це була позиція не лише пані Меркель. А ми це чули як від соціал-демократів, так і від християнських демократів. Ми це чули ще більше від окремих партій. Фактично лише партія зелених мала більш-менш чітку позицію щодо Російської Федерації в останні 8 років, а і щодо Північного потоку. Всі інші партії мали свої як більш проросійські настрої, так і більш нейтральні настрої. Тому тут не варто окрему партію виділяти, на жаль. Але, ви знаєте, от ми дивимося і хочемо все це швидше, і зрозуміло, да, через наші потреби. Але мені на минулому тижні довелося спілкуватися з послом однієї з європейських країн при НАТО, і він каже, почекайте, німці просто, говорить, дуже, ну, вони не те, що повільні, а от в них більш тяжка машина, говорить, але вони вже стали на потрібні рейки. А говорить, да, їм довелося ментально дуже багато для себе переосмислити, тому що для них було страшне, як це виділити зброю. Ну, після Другої світової війни в них залишилися ці комплекси, вони вважали, що вони щось винні Російській Федерації, тому вони не можуть виступити проти неї. Говорить, але це вже закінчилося, дайте їм трішки часу, і зараз все це набере обертів. І я от думаю, що ті заяви, які ми почули від міністерки закордонних справ, будемо сподіватися, що це якраз ті перші дзвіночки вже нової німецької політики щодо російсько-української війни.
Пані Ганно, а яка країна вас найбільше здивувала в допомозі Україні? Я вам скажу своє суб'єктивне, мене найбільше здивувала Норвегія, тому що я спілкуюся з норвежцями, і мені ще було важко уявити там кілька місяців тому, що вони можуть дати нам зброю, наприклад. І спочатку в перші місяці вони виглядали надзвичайно скупими. Мати там трильйон цих доларів на рахунку спеціальному для розвитку країни. Вони ж продають газ, але нікуди ці кошти не витрачають і нічого не давати. А потім нема-нема і оберемками. І зброю дали, і інструкторів дали, і все дали, і ти такий сидиш і думаєш, а що ж ти так погано про Норвегію думав?
Ви знаєте, важко сказати, тому що з одного боку, в принципі, країни більш-менш, як от про них знав, як і очікував, вони так і спрацювали, але десь окремі політики спрацювали, мабуть, на більш емоційному такому особистому рівні краще, ніж я очікувала. Очікувала більш спокійну позицію. Ну, певним чином мене Іспанія здивувала, тому що Іспанії завжди було нецікаво те, що відбувається тут. Але тут ми почули достатньо чітку позицію. Ви знаєте, найбільше, якщо ми говоримо саме про політиків, мене, мабуть, здивувала пані фон Ляйден. Тому що вона представниця якраз німецької політики, про яку ми тільки що говорили. Вона очолює європейську інституцію, яка завжди говорила про те, як важко узгоджувати позиції, як і що робити. Але вона була одна з перших, хто приїхав в Україну, хто зробив дуже різкі заяви, хто взяв на себе такий як локомотивчик того, щоб об'єднати позиції європейських країн далі. От її настільки чітка Однозначна проукраїнська і активна позиція – це те, що мене от в березні дійсно тоді здивувало. А на сьогоднішній момент вже не дивують ті, хто активно долучаються, скоріше дивують ті, хто досі примудряється мати якусь таку неоднозначну позицію.
І останнє, чи будують плани країни на допомогу Україні в наступному році? Тому що ми зараз розуміємо, що війна не закінчиться цього року. І чи є в них якісь такі довготермінові плани? І головне, я теж не можу зрозуміти, а ленд-ліз уже запрацював, чи це ще буде, так би мовити?
Якщо ми говоримо про взагалі довготермінові плани, то ми поки що чуємо здебільшого про плани відновлення або фінансової підтримки, а про гуманітарну допомогу, про це країни говорять. А що стосується військової сфери, тут ми поки що не чуємо великих заяв. Це не говорить про те, що це не відбувається. Просто такі теми все ж таки вони завжди потребують тиші, особливо поки не домовились, поки не вирішили. Але ми вже знаємо, що, наприклад, Сполучені Штати в тому великому пакеті допомоги на 40 мільярдів вони прописали одну важливу фразу. Там частина грошей йде не Україні безпосередньо, а на те, щоб американські підприємства могли збільшити виробництво тієї зброї, яка далі зможе бути передана Україні. Ті ж самі там джавеліни свого часу приймалися от такі рішення про збільшення обсягів виробництва. Те ж саме відбувається і в деяких інших країнах. Вони теж говорили, що зараз для них важливо запустити процес, наприклад, виробництва боєприпасів для того, щоб та техніка, яку вже передали, раптом не залишилася без найголовнішого. Тому я думаю, що тут ми почуємо скоріше це ближче до нового року про якісь додаткові засоби. Що стосується ленд-лізу, по ленд-лізу безпосередньо нам поки що не передається нічого. Але це трішечки інше питання, тому що в нас поки що є інші фінансові механізми, яким чином що отримувати від Сполучених Штатів, той самий президентський фонд або гроші, які виділяє Конгрес. І, як каже сам Пентагон, їм краще спочатку використати по максимуму ці фінансові можливості, тому що вони менш бюрократичні і вони не будуть потребувати від України нічого навзаєм. А от ленд-ліз все ж таки має певні нюанси, які краще використовувати, ну якби коли закінчаться всі інші гроші.
Ну, теж, знаєте, добре, що, можливо, що зараз ще ленд-ліз не працює, тому що маємо тоді якийсь план, принаймні, що ця підтримка буде, вона продовжуватиметься. Будемо спостерігати, що обов'язково з вами.
Да, абсолютно вірно. Тобто це гроші, які в нас є, чи це можливості, які в нас є, у разі, якщо там якась пауза з іншим фінансуванням, тоді вже долучаються до них. Оце, можливо, якраз певним чином теж ті довготермінові гроші, які заплановані для України.
Дякую дуже, що були з нами на зв'язку. Директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ганна Шелест з нами мала бесіду дуже цікаву